Усім привіт! З вами я, Анна Люклян з міста Едмонтон у Канаді. Але у цьому відео ми відправляємося у Монреаль. Сподіваюся, це відео буде корисно переглянути тим людям, які зараз знаходяться в Україні і хотіли б дізнатися, в яке місто в Канаді вирушати, щоб там, можливо, жити. Ви маєте можливість порівняти місто Едмонтон, в якому я зараз живу і яке ви вже, мабуть, бачили багато на моєму каналі, є тут чимало відеороликів. А сьогодні я вам покажу місто Монреаль, що подалі на схід Канади. А також людям, які зараз знаходяться в Канаді і хотіли б мати такий міні-вікенд, як я це мала всього тільки два дні у Монреалі, і ви хочете знати, що можна подивитися, які місця, так ви можете мати приблизний план. А також для моїх підписників, які за мною давно слідкують, хочуть знати, що нового відбулося у моєму житті. А це, окрім нового міста, яке я відвідала, моє пересування на поїзді в Канаді, покажу, як виглядає, скільки вартує з Монреалю до Торонто, та моя перша справа з медициною. Я мала певні а, питання зі здоров'ям, і тому розкажу вам, як це відбувається у Альберті. На цьому каналі я не вдаватимусь багато в історію, географію міста Монреаль. Я скоріше поділюся своїми враженнями і покажу вам Канаду так, як я це бачу, а, через мою призму. Що ж, давайте по порядку. Отже, вирушила я із міста Едмонтон до Монреалю прямим рейсом, і це вартувало мені уже з податком двісті канадських доларів. Я бронювала квиток заздалегідь, десь приблизно за місяць часу, і в мене не було валізи, тільки ручна поклажа. А так як я знала, що їду в доволі коротку подорож, прямий рейс чотири години летіти із, скажімо, центральної частини Канади, якщо умовно, дуже умовно подивитись на карту, і до сходу це літаком чотири години. Але якщо летіти не прямим рейсом з пересадкою у Торонто, це можливо, то це щонайменше шість-сім годин і може теж повпливати на вартість. Тут єдина рекомендація – бронювати чим скоріше, тим краще квиток, тому що завжди, ну, у більшості випадків саме тут так працює, коли є внутрішній рейс, то вартість буде вищою ближче до дати вильоту. Я не показувала вам раніше, тож зараз покажу. Аеропорт Едмонтона абсолютно нічим не примітний, я б сказала, дещо навіть такий старіший, а, і ви бачите, duty free чомусь завжди зачинене, а, нічого особливого, звичайний аеропорт. А, от приїхала я до Монреалю вранці, зустрілася із своєю сестрою, з якою я, власне, подорожувала декількома провінціями цього літа. І мої подорожі на цьому етапі завершились, тому я поспішаю з вами поділитися, залишити ці кадри тут як пам'ять про мою подорож. І я вже зараз інтенсивно працюю і готуюся до ще більш інтенсивної роботи у вересні. Адже я навчаю англійської мови, і якщо вас раптом цікавить, у описі до цього відео знаходьте мій Telegram-канал і дізнавайтеся більше про різні формати занять, вартість підготовку до селпів, загальна англійська мова І багато іншого. А ми так підлаштували, щоб зустрітися в аеропорті з моєю сестрою рано вранці, це була десь восьма година ранку, і ми, звичайно ж, вирішили у чудове, дійсно вражаюче, унікальне франкомовне місто у Канаді Монреаль. Знаходиться доволі близько до американського кордону. На карті ви можете побачити, що зовсім близько до міста Нью-Йорк. А так близько і водночас так далеко, адже потрапити з Канади в Сполучені Штати Америки без візи не можна. А зараз такі міфи бувають, що якимось чином хтось може потрапити, але, на жаль, це поки що неправда. Тільки якщо у вас є американська віза, громадянинам України з паспортом українським можна пересуватися туди. Тож ми відправилися у центральну частину міста, де в нас знаходився готель. І ви знаєте, я була вражена одразу, ще не вийшовши із таксі. Дуже приємна перша така картинка, я ділюсь, власне, моїм баченням, моїм враженням. Це було багато історичних будівель, чого я дійсно не очікувала побачити. А навіть коли моя сестра бронювала готель в центральній частині міста, я казала, ну, центр, там буде брудно, скоріше за все, там будуть безхатьки, і я хотіла навіть далі від центру взяти готель. Але, на диво, я була вражена, це місто видалось мені на перший погляд значно чистішим, ніж ті, в яких я вже побувала. А це Калгарі, Ванкувер, Едмонтон, а от ті, в яких я була до моменту, як я потрапила в Монреаль. Тож мене вразила їх архітектура. Здавалося, ніби я в якомусь європейському містечку, я просто не могла повірити, що це взагалі Канада і я на материку Північної Америки. У більшості готелів в Канаді можна залишити валізи, сумки, бо зазвичай не поселяють скоріше часу заселення, що є третя або четверта година в основному. Добре, хоча б що можна було залишити валізи, і ми одразу відправилися на центральну площу. Ця площа називається Дорчестер, і там дійсно красива архітектура. Просто почуваєшся як у європейському місті. Мені нагадувало дещо Рим, дещо Париж, хоча не настільки багата архітектура, є поєднання, що теж доволі цікаво. Багато поверхівок, скляних бетонних джунглів, таких старіших будинків із дев'яностих років, яким дещо нагадують навіть а, такі м, забудови, як, наприклад, на околиці Львова, житлові комплекси. І а, такі от старіші з дев'ятнадцятого століття будинки, церкви різного роду споруди, чи то урядові, чи то якісь релігійні. І всі вони нагадують такий готичний стиль, зокрема виділяється базиліка Нотр-Дам, вона абсолютно схожа за копією до тієї, яка в Парижі. І, знаєте, було таке відчуття центру міста, де дійсно багато людей, туристів, а, якийсь там ринок, щось продають. А я вже давно такого не бачила в Канаді, і це рідкість, щоб була така центральна частина із європейською архітектурою і отаке пожвавлене життя.
Що також цікаво, це багато таких менших вуличок, на яких є представлені різні брендові магазини. Я в них не заходила, але просто цікаво, що вони дійсно нагадують європейські містечка, бо в Едмонтоні в ту ж чергу немає такого, саме такого центру. Можна поїхати в West Edmonton Mall, це найбільший торговий центр, і там вже прогулятися по магазинах. А у Монреалі це окремі споруди, що виглядало доволі таки цікаво. Після того, як ми поблукали центральними вуличками, дивувалися архітектурі і тому, що доволі чисто і практично не було безхатченків, там одна людина, що дуже дивно, порівнюючи з центральною частиною, скажімо, Едмонтона. І ми відправилися на сніданок у один із найдорожчих готелів на Букінгу, але ми не в сам готель зайшли, а саме у кав'ярню в цьому готелі, де можна поїсти дуже смачний сніданок з випічки. Така тарілка з різними, з різною випічкою вартувала дванадцять канадських доларів. Тому ми попили смачну каву. Це місце називається Le Mount Stefan. Як я вже зазначала, дуже багато французької мови, і цікаво те, що офіціанти вони приносять меню і якраз відкривають його там, де французька мова, і починають е, спочатку з запитання, якою мовою ви спілкуєтесь, англійською чи французькою. Це видається дуже вражаюче і все-таки більше, більше за статистикою сімдесят відсотків мешканців міста спілкуються французькою мовою. Тому якщо вам ця мова цікава, імпонує, ви її дещо знаєте, а не знаєте англійської, то ви можете обрати це місто для життя. А якщо ви вирішили просто поподорожувати або попрактикувати, то знаєте цікаве місце, де можна попити смачну каву на сніданок і з'їсти смачну випічку. Ви тільки погляньте, наскільки красивим є інтер'єр цього готелю, і що цікаво, що можна погуляти, кав'ярня знаходиться на першому поверсі, але дозволяють погуляти по різних залах, піднятися на другий і подивитися на інтер'єр цієї історичної споруди, яка зараз є хоч і приватною, і ми якраз бачили, там проводили церемонію вінчання. Тому було доволі цікаво подивитися. Після того, як ми вже достатньо багато погуляли по центральній частині міста від восьмої ранку до третьої дня, ми заселилися у наш готель. Він був абсолютно базовий, нічого особливого, хоча звучить як чотиризірковий готель, він більше нагадує якісь державні готелі в Україні, як мені нагадав Льві... готель Дністер у Львові. А, і таки видно, що він збудований дуже-дуже давно. Все дуже таке старе, але чисто і охайно. Плюс, що мені сподобалося, що у кожному готелі, де ми зупинялись під час моїх подорожей, завжди є такі бізнес-кімнати, де я проводила свої уроки. Зазвичай більшість студентів моїх знаходяться в С Ш А, Європі, і тому у нас велика часова Різниця, коли в мене зазвичай ранок, восьма, дев'ята, сьома, восьма, дев'ята ранку, то я проводила своїм студентам уроки, потім з чистою совістю відпочивала, дивилася на міста і вечором знову приходила і проводила уроки. Це вже в Україні якраз ранок, тоді, коли у містах, в які я подорожувала, був вечір, пізній вечір. А, тому я дуже рада мати таку роботу, яка дозволяє мені і працювати, і відпочивати. Хоча зараз, звичайно, я буду зосереджуватися уже базуючись в Едмонтоні на роботі, тому можливості подорожувати не буде. І літо – це саме та можливість, коли мешканцям мого регіону варто подорожувати, адже, як ви знаєте, зима в Канаді доволі сувора і не особливо а, хочеться в такий холодний період у мінус двадцять, мінус тридцять кудись подорожувати, тому літом це зараз активний період, коли багато людей йдуть у відпустку. Що цікавого у готелі, у нас була такі двері в Нарнію, я це називаю, і там ціла кухня з мікрохвильовою, кавоваркою, холодильником, що було доволі зручно, адже ми взагалі а, мало витратили на їжу. Ціни відносно Едмонтона схожі, відносно більших міст, як Торонто і Ванкувера, значно нижчі. Тому а, Монреаль, хоч є і другим великим містом після Торонто у Канаді, одним із найбільших міст, а ціни відносно, я б сказала, обґрунтовані. Одне з найкращих місць, яке ви відвідали, також був парк, по якому по сходинках, двісті сходинок, і ти опиняєшся на оглядовому майданчику, який називається Маунт Рояль або Королівська гора. Звідти весь Монреаль, як на долоні, там ми зустрічали захід сонця, і тоді ти відчуваєш якийсь приємний такий вітер, особлива атмосфера, насолоджуєшся цим літом і думаєш, наскільки красиве це місто, і коли уявляєш, а яким же ж воно було двадцять років тому, тридцять років тому, стає дуже цікаво. Я впевнена, що місто має надзвичайно багату історію, а надзвичайно багато культури, і ви знаєте, часом побутують такі думки, що от в Америки чи Канади немає історії, немає культури. Я абсолютно не погоджуюся з цією думкою, бо мені здається, що Монреаль можна вивчати роками, і там завжди буде щось цікаве побачити. Щодо екскурсій, ми також із моєю сестрою проїхалися на верхній палубі такого двоповерхового екскурсійного автобуса і подивилися на все місто, слухаючи його історію. Це вартувало шістдесят доларів. Відносно дорого, але воно того вартувало, можна було побачити все місто і послухати, познайомитись із історією. Якщо б ви запитали мене запитання, чи обираючи місто в Канаді, чи обрала б я Монреаль, скоріше так, але Бо мені дуже сподобалась архітектура і дуже сподобалась атмосфера міста. Але єдиним мінусом для мене зараз я вважала б це саме те, що більше домінує французька мова. Я люблю французьку мову, але так як я навчаю англійської мови і все життя вивчаю англійську, мені дуже приємно бути у Альберті. Зараз я ще більше ціную те, що тут скрізь я маю можливість спілкуватися англійською мовою, і вона тут домінує. Саме така англійська мова, яку мені дуже приємно було слухати раніше по відеозаписах у моїх улюблених фільмах та серіалах. А зараз я маю можливість проживати в цьому середовищі. Тому, скоріше, Монреалю ні, але все інше мені дуже сподобалося. Ось так ми провели із сестрою у Монреалі два дні. Сподіваюся, вам сподобались мої кадри і вам цікаво було дізнатися про ще одне місто у Канаді. Я вважаю, що доречно ділитися такими матеріалами, щоб ви більше розуміли, яка тут культура, щоб ви більше бачили, якою різною взагалі буває Канада і наскільки вона цікава країна. Перед тим, як ми покинули місто Монреаль і вирушили до нашого наступного пункту подорожі Торонто, ми робили це поїздом, їхали чотири години і квиток вартував сто двадцять доларів. Поїзд виглядає надзвичайно чисто, вокзал надзвичайно організований, абсолютно пунктуально, всі стоять у дуже довгій черзі, а зручні ескалатори, по яких ми не мали таскати сумки по сходах, все до самого перону, поїзд рівно із пероном, нічого підіймати не потрібно. Тобто дуже сподобалась інфраструктура в цьому місті, а саме вокзал. Це мій перший досвід водіння, саме переїзду на потягу по Канаді, і це було надзвичайно класно, мені сподобалось. І ви знаєте, коли ми спостерігали за заходом сонця на цьому оглядовому майданчику, нікуди не поспішали, вже були натомлені після двох днів прогулянок містом. А, ви знаєте, я задумалась про те, наскільки це місто красиве, і як би хотілося, щоб у всьому світі люди просто насолоджувалися своїми досягненнями, так цивілізацією і архітектурними пам'ятками, а не знищували їх так, як, на жаль, це відбувається на нашій батьківщині в Україні. Я дуже сподіваюся, що ця війна скоро завершиться, і наші українці також будуть насолоджуватися нашими архітектурними пам'ятками і запрошувати туристів з різних міст, яким це дійсно буде імпонувати, а не страждати від постійних розрушень таких потрібних архітектурних культурних пам'яток. На цій ноті я завершую нашу з вами екскурсію містом Монреаль, яке залишило у моїй пам'яті дуже приємні спогади і видалось мені надзвичайно колоритним. Напишіть, будь ласка, у відгуку, як вам це відео, як вам Монреаль, які ваші думки. Рада була з вами поспілкуватися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже прошу про лайк, адже це допомагає мені мати енергію, щоб створювати ці відео і розуміти, що вам вони потрібні, що ви отримуєте з них користь і дізнаєтеся більше про культуру цієї надзвичайно різної країни.
Дякую вам, що ви зі мною. Завжди ваша Анна Люклян, учителька англійської мови у Канаді. До зустрічі у наступних відео.